Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язочку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий чорний Ford Fusion 2015 року випуску, привезений до нас зі Штатів в комплектації Titanium. На моторі 2.0 Turbo EcoBoost, який працює в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Автомобіль привезений до нас з ударом по передній лівій двері та трішки зацепило переднє крило. Запчастини ставили всі нові, шпаклівки ніде по кузову немає. Ось так виглядає автомобіль. Має гарне лінзоване ксенонове світло. Ось такі круті 18 диски. Взагалі автомобіль в кольорі виглядає дуже круто. В чорному кольорі та тонований. Так, зараз тепер перейдемо до салону та комплектації. Зразу скажу, що автомобіль має безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ось тут, де можна вводити код. Салон у нас в чорному кольорі. Ось, будь ласка, подивіться, відкриваються двері, вже під'їжджа сидіння. Так, звісно, у автомобіля повний електропакет, регулювання зеркал, складання, склопідйомники, пам'ять сидінь водія. Ось, будь ласка, подивіться. Повністю електричні передні сидіння. Ось такий у нас стан салону. Так, перейдемо далі. Так, по комплектації автомобіль, звісно, має датчик світла, датчик дощу. Ось таку приборку максимально круту. Будь ласка, подивіться, ось таке шкіряне кермо. Кермо в дуже класному стані. Безліч тут різних функцій, керування і так далі. Клімат має двозонний, круїз-контроль, підрульові перемикачі. КПП має ось такий великий максимальний монітор. Дуже класну аудіосистему. Будь ласка, подивіться. Салон в гарному стані. Є ось невеличкі сліди експлуатації, але взагалі критично нічого нема. Задній ряд сидінь в ідеальному стані. Так, автомобіль має також камеру заднього виду. Ніяких помилочок не горить, ось, будь ласка, подивіться. Все прекрасно по автомобілю. 228 тисяч пробіг у автомобіля. Ось, будь ласка, подивіться. Камера заднього виду з проекцією. Все працює бездоганно. Двигун, ходова частина, КПП, питань ніяких не викликають взагалі. Заводиться автомобіль з кнопочки. Комплектація просто бомба. Автопарк Запоріжжя чекає вас на перегляд та тест-драйв даного автомобіля.